Сподіваюсь, у вас вийшло самостійно визначити тактику знаходження цих формул. Це дуже важливо, адже формул у фізиці немало, і варіанти, які пропонуються в багатьох підручниках на кшталт «запам'ятайте цю формулу», недієвий спосіб, як з точки зору розуміння, так і з точки зору можливостей пам'яті. Розберемо кожний випадок. Давайте перш за все пригадаємо рівняння по вісі Y. Рівняння рівноприскореного руху з прискоренням g. Починаємо рухатись з y нуль дорівнює нуль. Початкова швидкість по y – це v нуль синус альфа мінус складова з прискоренням g. Рівняння швидкості. Початкова швидкість v нуль синус альфа мінус складова G T. Визначаємо час польоту тіла. Розглядаємо точку, в якій ми будемо знаходитись на цей час. Ця точка. Координата по y у цій точці дорівнює нулю, y дорівнює нуль. Отже, прирівнявши наше рівняння руху y від t до нуля, ми якраз отримаємо необхідний час польоту t велике. Подивимось, маємо квадратне рівняння, адже t у другій степені. Це означає, що коренів буде два. На графіку бачимо, що це відповідає дійсності. Y дорівнює нуль у двох випадках. На початку руху, тобто час дорівнює нуль секунд, адже це тільки самий початок, та у кінці польоту, це час, який нас цікавить, t велике, що є нашим випадком. Можемо скоротити у цьому рівнянні на t велике, адже ми скорочуємо на ненульове число. Отримали формулу для часу польоту тіла. T дорівнює два ве нуль на синус альфа поділити на g. Щоб не помилятися у формулах та робити певні фізичні висновки, завжди намагайтеся їх аналізувати. Дуже дієвий метод для аналізу – це аналіз граничних випадків. Наприклад, якщо початкова швидкість дорівнює нулю, ве нуль дорівнює нуль. Очевидно, що час польоту також буде дорівнювати нулю. Якщо надзвичайно велика початкова швидкість, то і час польоту дуже великий, що відображає ця формула. Ще можна провести аналіз з кутом, під яким кинуто тіло. Якщо кут нуль градусів, то тіло не підлетить взагалі і час t буде дорівнювати нулю, що і відповідає цій формулі. Якщо тіло кинуто під кутом дев'яносто градусів, то очевидно, що тіло буде максимально довго знаходитись у повітрі. Це відповідає кидку вертикально вгору, тоді альфа дев'яносто градусів. Синус альфа дорівнює одиниці в такому випадку. І маємо найбільший час перебування у польоті.
А якщо би притягання до Землі було набагато більшим, то час польоту був би значно меншим, що і відбувається, і навпаки. Такий аналіз хоча б приблизно свідчить про те, що формула як мінімум на правильному шляху. Це дуже допомагає, адже для такого аналізу використовується фізична картина світу, а не запам'ятовування. Поговоримо про час підняття тіла. У цій точці, це максимальна точка нашого польоту. Щоб до неї добратися, якраз нам і потрібен час, який ми шукаємо, Т', час підняття тіла. Так от у цій точці проекція швидкість на Y нульова, адже швидкість напрямлена по дотичній, отже, проекція в даному випадку це лише точка і це нульова проекція. Отже, прирівнявши проекцію швидкості на Y до нуля, ми якраз отримуємо час підняття тіла V Y від T' дорівнює нуль, V нульове синус альфа мінус G T штрих дорівнює нуль, звідси T' дорівнює V нульове синус альфа поділити на G. Що ми з вами і отримали. Як бачите, ці формули дуже легко отримуються самостійно, якщо гарно орієнтуватися в матеріалі. Також ви вже звернули увагу, що отримати час підняття тіла, маючи весь час польоту, ми могли би просто поділивши його на два. Але це у випадку саме такої задачі, коли висота, на яку приземлилося тіло, дорівнює висоті, з якої тіло кинуте. Переходимо до наступної величини. Дальність польоту та максимальна висота підняття – це відповідні координати x та y. Дальність польоту – це L, висота підняття – це H велике. Відповідно, ось це координата x, яка відповідає за це L, а ось це координата y, яка відповідає за це H. Запишемо два рівняння руху. По y рівно прискорене, яке ми вже з вами бачили, по x рівномірне. І початкова точка ікс нуль дорівнює нуль. Дальність польоту – це координата тіла x у момент часу завершення польоту t велике, яке ми з вами визначили на попередньому слайді. Тобто це x від t. Маємо v нуль косинус альфа і підставляємо час t велике. T велике у нас був два ві нуль на синус альфа поділити на g. Якщо підставимо, якраз і отримуємо таку формулу. Тут можна застосувати тригонометричну тотожність. два синус альфа на косинус альфа – це синус два альфа.
Дехто з вас, можливо, ще не знайомий з тригонометрією, але ця формула одна з основних. Якщо у вас виникнуть питання стосовно неї, звертайтеся. Маємо на виході ось таку формулу для дальності польоту L. Давайте знову проаналізуємо отриману формулу. Зі швидкістю все зрозуміло. Чим більша швидкість, тим більша дальність польоту. Більш того, дальність польоту не просто пропорційна швидкості, а пропорційна квадрату швидкості. Тобто, якщо швидкість змінилася з одного метра на секунду на два метри на секунду, то дальність польоту зміниться в чотири рази. Залежність від кута, під яким кинуто тіло. Тут вже цікавіше, маємо синус двох альфа. Якщо тіло кинуте під кутом дев'яносто градусів, тобто вертикально вгору, маємо синус ста вісімдесяти градусів, адже тут два альфа. Синус ста вісімдесяти градусів дорівнює нулю. Тобто дальність польоту при вертикальному кидку логічно буде нульовою. Якщо навпаки кут нуль градусів, що відповідає такому кидку, то тіло не підійметься вгору і логічно, що відстань також нуль, воно просто нічого не пролетить. Аналіз не остаточний, треба вибирати ще якісь кути для аналізу. Розглянемо три кута від нуля до дев'яноста градусів. Почнемо з тридцяти градусів. тридцять градусів. Це ось щось на кшталт такого кидка. Синус маємо шістдесяти градусів, адже два альфа. Синус шістдесяти градусів – це корінь із трьох на два. Ну окей, поглянемо на кут шістдесят градусів. Синус ста двадцяти градусів – це також корінь із трьох на два. Це випливає з формул приведення в тригонометрії, яку частина з вас знає, частина ні. Хто не знає, поки може скористатися просто калькулятором. Чи почитати про табличку основних тригонометричних кутів. Є набір кутів, для яких відомі синуси та косинуси, навіть не користуючись таблицями чи калькулятором. Не це наразі є центральною задачею. В курсі математики у нас на проєкті ви можете більш детально з цим розібратися. Якщо буде цікаво, то окремо можете поставити питання мені або на форумі. Повертаємось. Виходить, що як при куті тридцять градусів, так і при куті шістдесят градусів дальність польоту однакова. І там, і там виходить корінь із трьох на два. В нульове таке саме, як і було, G також не мінялося. Тобто при такому куті та при такому куті шістдесят градусів виходить, що дальність польоту однакова.
Чому це так? Наче коли тридцять градусів, то початкова швидкість проекції на х повинна бути більша, і ми повинні пройти більшу відстань. Але час польоту тіла також менший, так як він визначається вертикальною складовою. Тіло швидше, ніж при початковому куті шістдесят градусів, буде падати на землю. Адже з такої висоти впасти на землю швидше, ніж з такої висоти, якщо прискорення одне й те саме, а воно одне й те саме, це G. При куті у шістдесят градусів початкова швидкість по х менша. Але тіло летить довше, так як спускатися з більшої висоти буде довше. Ось і виходить, що відстань насправді у них буде одна й та сама. Розглянемо ще один кут – сорок п'ять градусів. Це ось цей кут. Синус двох помножити на сорок п'ять градусів – це синус дев'яносто градусів. І це одиниця. Максимальне значення синуса та косинуса дорівнює один. Це означає, що при сорока п'яти градусів відстань, яку пролітає тіло, найбільша. Тобто, якщо прикласти одну й ту саму силу для кидка тенісного м'яча та кинути, наприклад, під кутом сорок п'ять градусів та тридцять градусів, перший долетить далі, ніж другий. Вийде щось на кшталт ось такого ось польоту тіла. Ось так із аналізу формули ви спромоглися зробити дуже важливі висновки. Рушаймо далі. Максимальна висота підняття. Це координата y у момент часу t'. Тобто у час підняття тіла, який ми також вивели на попередньому слайді. Ось у цій ділянці ми будемо знаходитися у час t'. Тобто це y від t'. Поїхали. V нульове синус альфа на t' мінус G T' у квадраті поділити на два. T', як ви пам'ятаєте, це в два рази менше, ніж T велике V нульове синус альфа поділити на G. Підставляємо сюди, отримаємо такий вираз. Тепер потрібно привести до спільного знаменника, тобто домножити на два, і отримаємо у фіналі V нульове у квадраті синус квадрат альфа поділити на два G. Пропоную вам цю формулу проаналізувати самостійно. Впевнений, що у вас це вийде, та запрошую до ще одної секції питань.